Доброго дня, мої любі! Сьогодні ви повинні написати словниковий диктант. В ньому буде дванадцять словникових слів. Що означає словникові слова? Це такі слова, написання яких треба запам'ятати. Яким чином ви будете працювати? Ви уважно слухаєте слова, дивитесь на слайд, читаєте їх на екрані, а потім записуєте у зошит. Якщо ви не встигаєте за екраном, ви можете зупинити відео, щоб записати слово спокійно. Потім, коли ви закінчите записувати всі дванадцять слів, ви їх повинні перевірити. Як? Для цього ви повинні виконати ділення слова на склади. Спочатку, нагадаю, ви ставите крапочки під кожним голосним звуком, а тоді робите знизу дужечки складів. Відкриваємо зошити, записуємо сьогоднішню дату. четверте березня, класна робота. Лелека, лінійка, лялька, новий, олень, олівець, папір, парасолька, подруга, радісний, цукор, читання. Ми закінчуємо з вами словниковий диктант. Я бажаю вам удачі!